Доброго дня! Я з України. Мене звати Олена. Я з Полтавщини, з квітучого міста Кременчук. Я рада вас вітати на своєму каналі Смачні будні богині. Сьогодні ми з вами приготуємо печінковий паштет. Він дуже смачний і корисний.
Беру пів кілограма печінки, відправляю її трошечки-трошечки притушитись на пательні. На великому вогні хвилин 10 в мене смажиться печіночка. В цей час я підготую цибульку. Мені знадобиться дві цибульки, і зараз я її наріжу кубиком. Коли ви будете готувати печіночку, обов'язково треба пам'ятати, щоб не було крові. Бачите? Зараз воно трошечки-трошки випаровується. Якщо залишиться хоч трошки крові, є така вирогідність, що наступного дня цей паштет просто пропаде. Тому харчі зараз дорогі, готуємо як треба. Все, трошечки перемішали і закриваємо кришечкою, і далі воно там собі тушиться. Далі я беру масло, у мене 82% жирності, і на маслі я буду трошечки підсмажувати цибульку. Так, давайте подивимось, що з нашою цибулькою. Дуже важливо її не пересмажити. Тобто трошки менше вогник, і щоб вона так притомилася. Не дуже, не дуже. Як її порізати, не має значення, тому що це все буде в блендері, тому як вам зручно, так її ріжте. І давайте подивимось, що з нашою печіночкою. Пройшло вже 30 хвилин. І ви бачите, що водички вже вона залишилась без крові. І тут сама водичка. Тому я чекаю, поки ця водичка вийде. Трошечки вона підсмажиться і будемо вже блендерити. Ну що, дівчата, в мене вже все підготувалось. Бачите, ось в такому вигляді буде печінка. І ось в такому вигляді в мене буде цибулька. Зараз все це я відправляю в блендер. Завжди в свій паштет я додаю, ви бачите, в мене вже відварна одна морква і два відварних яйця. Ну і що я і казала, зараз буду блендерити.
Ось такий паштет в мене вийшов. Я дуже полюбляю, коли такі, знаєте, невеличкі шматочки моркви або яєчка. Тому я це все буду терти на тертушку. І моркву, і яйце. І вуаля! Ось така смакота у нас з вами получилась. Скільки продуктів, а також КБЖУ я залишу вам в коментарях. Смачного!